Чорною фарбою, чорним маркером на стіні вони написали «Нацист живет тут». В дворі знайшли сусіди, просто побачили, що була тільки обгортка від книжки Степан Бандера. Кожна сторіночка була порвана на мілкі-мілкі-мілкі такі рисочки. Окупанти, розгорнувши книгу Іллі Глазунова, просто її прибили в розгорнутому вигляді в дворі у нас на черешню. Що вони зробили з моїми вишиванками? Вони кричали, що вони знайшли гніздо нацизму. Вони їх повикидали в двір і розстрілювали автоматною чергою. Вони, мабуть, хотіли, щоб там була я на цьому ганку. Я знала, що моя проукраїнська позиція відома всім. І так і сталося. Буквально в перший день захоплення міста Поліг на нашій вулиці залишились люди, які там продовжували проживати. І є сусіди, які підтвердили, що в перший же день з нашої вулиці виходив окупант, на шевроні якого було написано ДНР. Він розмовляв російською мовою і він ходив, шукав мій будинок. Чому ми це знаємо? Бо він спитав, а де здесь дом? Де здесь дом депутата? Ну, він назвав моє прізвище. Сусіди сказали, ми не знаємо, ми не знаємо, і вони його декілька днів шукали. Ну, зрозуміло, коли вони його знайшли, то автоматною чергою були розстріляні двері, вони зайшли в кімнату. А так як ми зранку їхали як на роботу, то все в будинку залишилось так, як ми і проживали. І в одній з кімнат висів на стіні, зрозуміло, що телевізор, і був покладений пульт. От коли окупанти його включили, у нас, до речі, треба сказати, що у нас все україномовно, у нас книжки українські, у нас вдома телевізор налаштований українською мовою. Ну, от коли вони нажали на пульт, я так розумію, <laughs> що телевізор йому сказав помилка мережі. Ну і були крики, сусіди це чули, були крики, що нацистський телевізор, і вони його розстріляли автоматною чергою. В одній з кімнат, там, де був розстріляний телевізор, окупанти залишили нагадування про себе. Чорною фарбою, чорним маркером на стіні вони написали «Нацист живет тут». Тільки букву «Ж» з третього разу. Перший раз це була буковка «Х». Мабуть, вони зрозуміли, що на як на «Ж» воно не похоже. Тоді вони спробували домалювати там рисочки. Ну і вийшла сніжинка. Ну, теж не зрозуміло, що воно таке. Тоді там є отаке, як вісімка, як символ безкінечності. Ну, це також не «Ж». Ну, «Жевет» з орфографічними помилками вони написали. Я вважаю, що якщо мій будинок вціліє, І він вистоїть. І по нашому поверненню це буде найкраща медаль мені і моєму чоловіку. Нацист живе тут. Книги. Багато книжок українською мовою. Багато. Коли вже після мародерів і зайшли ФСБ, то сусіди бачили, що в розбитих вікнах було видно, як вони поскладали на полу по окремим таким кубкам мої книжки, мої почесні грамоти, нагороди, дитячі фотографії, фотографії з роботи. До речі, з патріотичних акцій в мене дуже багато було фото, фотоальбомів було багато саме з робочими моментами. Ну, от коли вже працівники, мабуть, ФСБ, да, перебирали це все, то щось вони відібрали зразу, а книжки вони просто пошматували. І в дворі знайшли сусіди, просто побачили, що була тільки обгортка від книжки Степан Бандера. Кожна сторіночка була порвана на мілкі-мілкі-мілкі такі рисочки. Тільки обкладинка залишилась, бо вона така цупкенька. У мене багато книжок, які були вдома, вони були або про Україну, або українською мовою. Багато культурологічного напрямку. Тобто це були книги з репродукціями картин. Двотомник Іллі Глазунова з великими репродукціями зберігались в окремій кімнаті. Я була дуже здивована, коли зателефонували сусіди і сказали, що окупанти, розгорнувши книгу Іллі Глазунова, просто її прибили в розгорнутому вигляді в дворі у нас на черешню. І книжка висить в розгорнутому вигляді на дереві прибита. Я не знаю, що повинно бути у головах цих людей, ну, щоб таке зробити. І для чого це зроблено. Були обшуки, зрозуміло, що вони в простирадлах виносили речі, все, що їм хотілося, вони просто покрали, виносили не один день. Далі я знаю, що декілька днів вони виносили, вивозили меблі. Вони просто грузили, уявіть собі, на БТР, вони, розбивши огорожу, вони підігнали БТР, грузили там меблі, вивозили, мабуть, в Маріуполь. Окупанти заселились в мій будинок, вони і досі там проживають. Коли у них відбувається ротація, то заїжджають якісь нові люди проживати. Це не люди, це не люди, тому що, мабуть, щось у них взірвалось, бо вивалилось кусок стіни там. Дуже б хотілося вірити, що це граната, але я думаю, що вони просто взірвали котел Тому продовжують там працювати, жити і спати на полу. Бо все покрадено, вже нема нічого в будинку. Ну, можу сказати, що вони зламали все, що можна було зламати в будинку. Немає ні ванної, зрозуміло, немає ні туалету. І вони почали прямо в дворі у нас рити ями, використовуючи їх замість туалету, що дуже здивувало було всіх сусідів, тому що ну, це не зрозуміло, як можна, відкривши двері, зробити таке на подвір'ї. Ну, це просто жах. Ну, так вони себе поводять. Якісь, ну я ж кажу, для мене це дикі люди. Що вони зробили з моїми вишиванками? Вони кричали, що вони знайшли гніздо нацизму. Вони їх повикидали в двір і розстрілювали автоматною чергою. Вони, мабуть, хотіли, щоб там була я на цьому ганку. Я хочу <laughs> сказати, що так, я дуже люблю вишиваний одяг. Я вважаю, що це не як, ну, така фраза «генетичний код нації», можливо, так. Тому що для мене це все візерунки, це якась історія кожної майстрині, це те, що вона хотіла передати. Це сучасно, стильно і красиво носити вишиванки, це завжди буде модно. Стилізація з прикрасами, і для мене це просто насолода, і таким чином я підтримую себе, своє ментальне здоров'я, скажімо так. Так, з перших днів для мене це було таким важким моментом, коли я зрозуміла, що все прийдеться відновлювати з нуля, тому що розстріляні вишиванки я вже ніяк не поверну. І на той момент, коли ще працював пункт перетину через Василівку, жодна людина б не дала б згоду перевозити мої вишиванки сюди, для мене вивозити, бо це було небезпечно, це було б небезпечно для їх життя. Тому я зрозуміла, що з першої ж за своєї заробітної плати я буду збирати кошти, я буду придбавати вишиванки. <laughs> Я в Запоріжжі вже знаю всі магазини, де можливо це зробити, де вони, якої якості, де які майстрині. Я вже знайшла магазини, де саме майстрині Запоріжжя роблять вишиванки і здають туди на продаж. Я так є таким клієнтом цих магазинів. Ну, а взагалі-то спочатку мені казали, що дуже мало в Запоріжжі таких речей, але я знайшла вихід, я заходила в магазин і завжди питала, а чи є у вас одяг з вишивкою? І тоді самі господарі магазина почали згадувати про це, іноді теж завозити. Коли я вже наступного разу приходила, вони казали, о, ми вас згадали, ми заради оце, ми знали, що ви прийдете, і ми привезли, у нас тепер є також вишиванки. <laughs> От такі-то, такі-то, такі-то вишиваночки. Ну, мені приємно. За третій рік, який я проживаю тепер в Запоріжжі, ми як внутрішньо переміщені особи винаймаємо тут квартиру і проживаємо під обстрілами. У нас є робота, є відповідальна місія, ми нікуди не виїжджаємо, ми тут.
І мене вже дуже багато людей в тому мікрорайоні, де я проживаю, згадують, іноді зупиняються і кажуть: Боже, яке щастя, що ми вас бачимо кожного разу у вишиванці. Для них це також якийсь такий, знаєте, символ нашої нескореності, що ми такі незламні. Ну, зараз уже до 30. Я йду до своєї мети. Ну, тут же ж справа не в кількості, а справа в внутрішньому відчутті. Є вишиванка, є сукні, є просто такі вироби з вишивкою, як я кажу. Причому вони представлені різними регіонами України. От для мене це важливо, що я шукаю вишиванки з різних регіонів і самі майстрині потім пояснюють, чому саме такими нитками або такими кольорами. Окупанти, які проживали в мене в будинку, вони були не тільки з шевронами ДНР, там і проживали якісь люди кавказької національності. Чому зрозуміли сусіди? Це тому, що вони приносили додому в двір баранів, вони їх прямо там різали, розчиняли і прямо в дворі кидали трибуху, шкіру, голови. І оце все, весь безлад, оці всі мухи, отак все там і валялось. Тобто, переступаючи через оце все, люди заходили в будинок, потім виходили. Ну, жити і відчувати себе людиною в таких умовах неможливо. Уявіть, вони окупанти, і для того, щоб принести і зарізати живу тварину, вони її повинні були в когось одібрати. Тому що мій будинок знаходиться в межах міста, і він не має там городу, там ще якісь там будівелі, ну, чисто міський такий будиночок і двір. Найбільша втрата за період широкомасштабного вторгнення, скажу, це батьки. Батьки залишились в окупації, і тому ми не можемо з ними побачитися. Ми можемо іноді виходити на зв'язок і підтримувати з ними зв'язок, там іноді почути, іноді побачити, але з кожним днем все складніше і складніше це робити. Батьки – це батьки мого чоловіка. І найбільша втрата, мабуть, це те, що в мене ось в серпні місяці померла мама в Криму. Це для мене найбільша така втрата. Ми з нею не мали права останнім часом спілкуватись, тому що до неї багато разів приходили ФСБ, її попереджали про доньку, що я для них бандерівка. І вона, попередивши мене про це, ми просто не могли спілкуватися. Ну, для неї це було небезпечно. Ну, а найбільше досягнення або найбільший плюс, що з цього сталося, ну, не знаю, розширення, мабуть, кола спілкування за межами органів виконавчої влади за ці 3 роки, поки ми в Запоріжжі, я веду дуже активний спосіб життя. Я намагаюсь не втрачати кожну хвилину цього життя. Я навчилась цінувати кожен прожитий день.
От в чому сенс. Коли є повітряні тривоги, коли в проміжках між повітряними тривогами ми іноді йдемо в укриття, іноді не йдемо в укриття. Ну, ніколи там чи зайняті, чи вирішили для себе, що ні, зараз ми не біжимо. Глянули, ми ж знаємо, в які повідомлення подивитися, що це для нас ще не настільки небезпечно, можемо потерпіти. То, скажімо так, да, починаєш цінувати кожен прожитий день. І зранку, коли відкриваєш очі, перше, що я сама собі кажу, що дякую ЗСУ за те, що в мене є цей ранок.